Ну що, друзі, не забуваємо про спорт. Понеділок, початок тижня. Вийшло нове відео у мене. І релаксове ASMR відео, під яке ви можете відпочивати, релаксувати та займатися йогою або просто спати. І ще одно давно очікувано вже овочі гриль вийшло. <clears throat> Ось. Інший формат вже, без мого звуку, вже трішки субтитри і трішки музика. Ось, сьогодні понеділок, день грудей, біцепса. Йдемо на спад вже, наконець <clears throat> жирові відкладення йдуть геть. Сьогодні, кстати, 1 місяць вже як я покинув курити. Сьогодні ввечері, думаю, запишу якесь відео, самопочуття, організм як перебудувався. Все, що можу сказати тільки по секрету, це те, що місяць пройшов, як я кинув курити, і плюс 5 кілограм я набрав за цей місяць. <clears throat> Вот. Але я не впевнений, що це все в жир пішло, тому що я почав будувати своє тіло, трішки качаюся. Думаю, що 50% жир набрав, що дуже апетит був, 50% м'язової цієї, тому що я бачу вже результати <clears throat> в зеркалі. Тому йдемо на спад. Сушитися я не буду. Тепер виходжу на 155 грам білку суточно, щоб зберегти м'язи. 3 рази на тиждень силові і двічі раз кардіо. Ось. Ну, це поки я роботу не знайшов якоїсь. А потім вже як буде робота, дасть Бог, не знаю, як буду суміщати, але буду знаходити якось час. Тому що зал працює з дуже рано до дуже пізно, так що всі можуть підкоригуватися, влаштуватися під графік роботи залу. Ось, я собою горжуся, я радий, що місяць вже круто пройшов, важко пройшов, нічого не можу сказати, але це того стоїло. Не думаю, що я зірвуся, тому що вже немає тяги якоїсь, як прям взяти і зірватися, да? Ні. Ось. Так що насолоджуйтеся новими відео, а вже в середу вийде нове відео «Лимонний торт». Дуже цікаве відео, якщо чесно. Ось, сьогодні маю ще одну співбесіду. Подивимося, що з цього вийде, а далі під вечір ще треба дрова грузити в гараж. Так що всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Всіх обнімаю, всіх цілую. Дякую, що дивитеся мої відео. І до зустрічі. Побачимося вже зовсім скоро.